Soon and she will play.
They will come home soon and she will play.
Вони скоро вернуться додому, та вона буде грати.
Так, супер, добре. Хорошо, тоді відкрийте, будь ласка, зошити.
Диктант.
Так.
М.
Давай, Жень, намалюй в збірчі, збірочці.
От мені купила мама, але я на в ній не малюю вообще.
Подивимося, як довго ти протримаєшся. Так.
Ну, це тобі больше не.
Давай, відкладай.
Там просто так можна?
Добре. І перше слово Назаре. І перше слово тому що.